Доброго здоров'я, мої маленькі друзі та шановні батьки! Сьогодні я вас запрошую до яблуньки, яка вже обдарувала нас своїми плодами. А які плоди у яблуньки? Так, вірно, кругленькі, рум'яненькі яблучка. А чи звертали ви увагу, що яблучка бувають різного кольору, розміру та форми? Так, яблучко може бути дуже схоже на круг, овал, трикутник, може бути червоне, жовте, зелене, а може бути один бік червоний, а інший зелений. Яблучка різняться не лише за кольором, формою, розміром, а вони є різні на смак. Є солодкі, як мед, є кисло-солодкі, а є кисленькі. Крім того, що яблука смачні, корисні, з ним роблять повидло, мармелад, сік, печуть пироги, малят годують яблучним пюре. Ось який корисний фрукт росте на яблунці. Діти, а ви полюбляєте яблучка? Які яблучка вам смакують? Солоденькі чи кисленькі? Буду вдячна за ваше фото, як ви смакуєте корисні яблучка. А нам час прощатися. До побачення, мої любі, до нових зустрічей. Бувайте здорові! Пока-пока!